Дівчата і хлопці, усім доброго вечора. Вас вітає канал Захоплення МАРІЧКИ. Я вам зараз дещо покажу. Ой, вже темніє, я просто підсвітку включила. Тут так видно. Доброго вечора робочому народу. Братик рятує рибки. То це та ополонка, що ти вчора чи позавчора прорубував? Вчора прорубав і вже так замерзло. Ого-го! Там лід мав, ну, вчора братик, коли прорубував ополонку, то лід мав два прошарки. Лід, а тоді, так якби трішки води було, а тоді такий лід був, як із снігом. То верхній шар легше прорубувався, а нижній набагато важче. Маленьку, бо як впадеш, я ж тебе не витягну. Ага. А кицька що? Зараз я піду красуньку нагодую. Морквочки взяла, бурячка зараз втру, зеренця. Почекай. І нагодуємо козичку. А потім я покажу, що Сашко зробив. Ну, оце красунька смакує. Бурячок, морквочка. Ану, покажи зерно. Сій, сій. Ой. Зерно, живина, кальцій. І все, порядок. Інколи яблучко буває. Сьогодні нема. Яблучко зазвичай по ранках. Отакої. Мороз, руки мерзнуть. На вулиці мінус 12, але дуже-дуже-дуже холодно. Таке відчуття, як мінус 18, а то й більше. Вітерець трішки є. Ну, їж, їж. А зараз ще вкину сінця і морквиня сушеного. Адже осінню красуня не дуже любить морквиня, а в зимовий період дуже гарно їсть. Отакої. Ну, дай я відро тобі нормально поставлю, почекай, бо зараз все повисипаєш.
Ну, воно нехай смакує, а я піду по сінце. Так, багато сіна я не кладу, трішки сіна, трішки морквиння і все. І ліхтарик буде висіти, поки не потухне. Трішки продовжую їй світло день. Та й отакої. І отак харчується наша красунька. Так, сонце. Ну все. Ой. А коли стане світло, тоді принесу теплої водички попити. І все буде, і буде порядок. Сніжок, дівчата і хлопці, випирхає. Ну, що братик зробив? А братик пробив і оту лідишку викинув, щоб рибки мали як дихати. Отакої. Все. Скажу вам усім до побачення. Бережіть себе і своїх рідних. На все добре. Бачите, видно, як сніжок випирхає. Так що можуть бути нові замети. Усім пока. Пока-пока-пока.